Нова трагедія в Т Ц К. Чоловік вистрілив собі в голову для того, щоб не бути мобілізованим. В результаті чоловік помер на місці. Читаю заяву речниці Державного бюро розслідувань. В ніч на двадцять восьме березня поліцейські отримали повідомлення про те, що тридцятидворічний місцевий житель погрожує вчинити самогубство. На місце події прибули правоохоронні органи. Через неадекватну поведінку чоловіка вони викликали швидку для подальшої його госпіталізації. Після огляду медиків чоловіка мали доправити до психіатричної лікарні, до обласного центру. Втім, вже біля медичної установи він вихопив у правоохоронця пістолет та вистрілив собі в голову. Від отриманого поранення чоловік помер на місці. Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження за фактом службової недбалості за частиною третьою статті триста шістдесят сьомої. Санкція статті передбачає покарання до восьми років позбавлення волі. Якось так, друзі. Наразі не зрозуміло, навіщо працівники Т Ц К тягнуть людину, яка погрожує вчинити собі самогубство. Е, таке враження, що їх не вчить взагалі нічого. Вже є дуже багато випадків, коли люди захотіли закінчити життя самогубством у відділенні Т Ц К, але бачу, у працівників Т Ц К це не вчить нічого. В результаті маємо ще одну смерть. Якось так, друзі. По можливості підтримайте, друзі, наш аккаунт лайком та по можливості підпискою. Всім успіхів та мирного неба над головою.